Вітаю вас, брати і сестри. Переді мною стоїть задача протягом наступних 25 хвилин ввести вас в це послання. Ми вже чули, що це послання написав Петро, і я не буду на цьому зупинятися. Тільки одне хочу сказати, що це послання відрізняє від інших послань те, що воно адресовано не якійсь особі, не якійсь церкві, а групи церков. Це те, що називається соборне послання або циркулярне послання. І про це ми якраз і будемо говорити. Тож до кого звертається апостол Петро, перепрошую, в своєму посланні? Ви бачите мапу на слайді, і це церкви, яких він називає вибраним у розсіянні на чужині. Ці церкви охоплювали велику територію, ось ця територія, на території сучасної Турції. Це 4 провінції римських, 5 територій – Понт, Галатія, Каппадокія, Азія та Витінія. Ця місцевість внаслідок різних міграційних процесів була населена досить різноманітним населенням. Тобто там були люди, які представляли різні культури, різні етнічні групи і різні релігійні системи. Тобто те, що ми би назвали, ну, можна було б сказати в певному сенсі Вавилон, тобто змішання. І ось в цій місцевості ми знаходимо наші церкви, до яких звертається апостол Петро. Частина цієї території зазнала досить глибокої елінізації, тобто була поширена грецька культура. Зокрема, ось ця територія, де в більшій мірі працював апостол Павло, там дуже багато було місць і досить поширена була якраз грецька культура. Інша частина цієї території, такі як Понт, Галатія, Каппадокія, насправді ні. Дуже важливий момент, на який треба звернути увагу, те, що по всій цій території були поширені єврейські спільноти. Тобто майже в кожному місці знаходилися групи євреїв, і вони були присутні там. З Нового Завіту ми знаємо, що присутність християн в цій місцевості зустрічається доволі рано. По-перше, представники Понту і Витінії, вони знаходилися в Єрусалимі під час Дня П'ятидесятниці. Вони чули апостола Петра, який проповідував. І ми можемо стверджувати, що дехто з тих людей навернувся і потім поніс євангельську звістку до своєї батьківщини.
Ми знаємо, що апостол Павло досить активно працював на території Малої Азії, це ось ця елінізована частина цієї території. Але ми маємо розуміти, що оскільки це досить велика територія, християнство поширювалося досить, досить швидко, але не так інтенсивно. Менше з тим, у другій декаді другого століття Пліній Молодший, це консул, римський консул, який знаходився в Вітінії Понту, він писав в своєму листі імператору Траяну. І в своєму листі він згадував наступне. Велика кількість людей різного віку з кожної верстви та обох статей ототожнювали себе з християнством. І далі він каже наступне. Зараза цього забобону поширилась не лише по містах, а й по селах і фермах. Тобто ми можемо сказати, що в першій половині вже другого століття християнство було досить активно присутнє там, в цій місцині. Коли ми читаємо про ці церкви, ми маємо розуміти, що це були маленькі церкви, брати і сестри. Тобто це церкви, які могли збиратися в будівлі більш заможних членів спільноти. Це те, що називають, Новий Завіт називає це домашніми церквами. Домашні церкви – це близько 20, 25 до 40 людей, не більше. Тобто це були маленькі спільноти. І ось ці маленькі спільноти знаходилися в цій частині. Хто був в цих спільнотах? Ми бачимо, що багато хто з цих жінок не мав віруючого чоловіка, тобто чоловіки в них були, але вони були невіруючі. І також ми можемо сказати, що дехто з цих людей, до яких звертається апостол Петро, це були або юдеї, які навернулися до Христа, або ті, кого Новий Завіт називає богобійними. Тобто це язичники, які відвідували синагогу і читали Старий Завіт, але не робили одного кроку для того, щоб стати юдеями, не робили обрізання. Тобто ось це ті спільноти, до яких звертається апостол Петро. Дуже важливий момент. Більшість цих людей є новонаверненими. Ми, скоріш за все, маємо справу з першим поколінням християн. Тобто це перше покоління християн. Це нові церкви, новоутворені церкви. Тому що апостол Петро, коли звертається до них, він згадує їх попередній образ життя, і він заохочує їх не повертатися до цього попереднього образу життя. Система управління в цих церквах є дуже простою.
Тобто там є пресвітер, старійшина, і члени церкви заохочуються до того, щоб використовувати свої дари для служіння один одному. Тобто немає більше ніякої структури. Все дуже просто. Тож, ось приблизно те, до кого звертається апостол Петро. В якій ситуації знаходилися ці церкви? І чому необхідно було до них звертатися? В історичному сенсі ми можемо сказати, що лист був написаний, скоріш за все, до 60-х років, тобто гонінь при Нероні ще не було, і, можливо, вони тільки очікувалися. Ситуація страждань і утисків, вона десь була, маячила на горизонті, так би мовити. І апостол Петро звертає на це увагу, він каже, що деякі ваші брати і сестри відчувають такі переслідування в інших місцях. Але ми можемо сказати, що саме послання вказує на загальну ворожість з боку язичницького оточення християн. Тобто це не римські державні переслідування, не провінціальні переслідування локальні, а це все-таки конфлікт, який виникає на місцевому рівні з іншими представниками окремих населених пунктів. Апостол Петро дає нам зрозуміти, що ті люди, до яких він звертається, вони в певному сенсі відчували себе ізгоями. І саме тому він хоче їм допомогти в цій ситуації. Вони відчували обмовляння з боку своїх сусідів, в них виникали конфлікт цінностей, тому що вони перестали ходити в ті місця, де вони до того ходили. Тобто вони не приносили жертви, вони не приймали участі в якихось суспільних трапезах, які були пов'язані з жертвоприношенням. І саме на почві ось цього виникало те напруження, про яке послання нам свідчить. Ну і в певному сенсі ці люди оточення зневажали їх. І от апостол Петро якраз намагається звернути нашу увагу на цю ситуацію. Один дослідник Нового Завіту, Девід да Сілва, в своїй роботі, яка присвячена першому посланню Петра, він каже, що, і це цитата, «В очах своїх сусідів християни бачать зневажливе ставлення до своїх колишніх друзів, В очах своїх сусідів християн, тобто бачать зневажливе ставлення до своїх колишніх друзів-однодумців, відмовляючись від громадських зібрань, громадських свят і всього, що містить навіть натяк на ідолопоклонство. Тобто оточення інтерпретувало неучасть християн в загальних трапезах як зневагу, як атеїзм в певному сенсі. І саме тому тут виникала напруга. Ось такі дії, відмова від колишнього способу життя, створювали проблеми. Цей же автор Девід Де Сілва, він звертає увагу, що тут у нас виникає напруженість між акультурацією і збереженням кордонів. Акультурація – це коли ми намагаємося адаптуватися до оточення, коли ми намагаємося в певному сенсі говорити однією мовою з тими людьми, які живуть поряд з нами. І якщо ця акультурація проходить постійно і глибоко, і ми не зупиняємося ніколи, то тоді на певному етапі є небезпека втратити свою власну ідентичність. І тоді виникає другий полюс – це збереження кордонів. І ось між цими двома полюсами акультурації, адаптації до оточення і збереження кордонів якраз і виникає ця напруга, яку апостол Петро намагається вирішити в цьому посланні. І намагаючись вирішити його, він звертає увагу, що християнам треба збудувати свою соціальну єдність як християнам і в той же самий час не полишати контактів з ворожим оточенням. Я трошки в таку схемку звів, мабуть, найбільш важливі речі, які стосуються цього конфлікту. Середньоземноморська культура, вона була побудована навколо системи честі та ганьби. Честь і ганьба – це такий стрижень, який пояснює, що є важливим, раді чого є необхідність жити. І ось ці два поняття, поняття честі і ганьби, вони пронизують будь-яку культуру. І з точки зору римської культури, честь визначається громадською думкою. Тобто, коли я щось роблю таке, що задовольняє моє оточення, це є честь. Імператорам, римськими богами. І навпаки, ганьба – це прояв осуду суспільства, це антисоціальна поведінка, дискредитація суспільних інститутів, ганьба для родини. Ось ці дві речі, честь і ганьба, вони фактично визначали те, яким чином людина вистроює, вибудовує своє життя.
Апостол Петро, звертаючись до християн, він намагається їм показати, що все-таки поняття честі визначається не стільки суспільством, скільки Богом, який є Отцем і суддєю всіх. Поняття честі полягає в тому, щоб зберігати вірність та стійкість у перенесенні страждань і продовжувати звершувати свою місію. І навпаки, ганьба, з точки зору Петра, це якраз постраждати за власні гріхи та злочини, знеславити ім'я християнина. І він на це вказує. Апостол Петро задає таку рольову модель. Він постійно наголошує на Ісусі Христі як рольовій моделі того, що є втіленням, того, що є чесним і добрим, що є втіленням всіх чеснот. Використовуючи цю біблійну мову, він порівнює Ісуса Христа з каменем наріжним, вибраним, драгоцінним, і проголошує, що віруючий в нього ніколи не посоромиться. Тобто людина, яка наслідує Христу, ніколи не буде посоромлена. Важливо зазначити, що проголошені Петром цінності також частково збігаються з тими цінностями, які були притаманні римському суспільству. Оскільки Петро все-таки наголошує, що ми не маємо полишати це суспільство, ми маємо все-таки звершувати своє служіння в цьому суспільстві. І є певна відповідальність людини перед своєю сім'єю, перед безпосереднім оточенням, місцевим оточенням і державою, а також перед Богом. Але попри той факт, що у нас є певна відповідальність, ми маємо розуміти, що римський ідеал честі та гідного громадянства тут розглядається як відносний. Тобто наша вірність до держави є важливою тільки до того моменту, поки держава не починає примушувати нас бути непокірними Богу. І це дуже важлива думка. Тобто до тих пір, поки християни представляють контркультуру в римському суспільстві, поділяючи зобов'язання інших римлян і мешканців провінції перед ріднею та державою доти, доки ці зобов'язання не тягнуть за собою поклоніння римським богам. Яким чином апостол Петро намагається ось цю пасторську ситуацію вирішити? Тобто він пише свій лист для того, щоб акцентувати увагу на певних думках, образах, для того, щоб показати, як з цієї пасторської ситуації можна вийти. Дуже коротко про композицію, тобто побудову цього послання. Ми можемо бачити три великих таких частини в цьому посланні.
З першого вірша першого розділу по 10-й вірш другого розділу апостол Павло розповідає своїм адресатам про те, що вони покликані бути Божим святим народом. Це фактично наголошення на їх ідентичності. Він нагадує їм, від кого залежить їх ідентичність. Тобто, на чому вона будується. Це обрання Бога, як ми вже чули. Це завітні відносини, в які Бог ввів нас. І це фактично наслідування Ісусу Христу, який ввів нас в ці відносини з Небесним Отцем. Він наголошує, що ця ідентичність є дуже важливою, тому що вона пов'язана з вічним спасінням. Це спасіння, яке очікували люди, які жили задовго до нас. Це те, що очікує нас в майбутньому. Тобто ось весь перший розділ, він наголошує на тому, хто є ми і завдяки кому ми є тим, ким ми є. Ми є святим Божим народом, покликаним із темряви в світло. Це наша ідентичність. Другий великий розділ, це з 11 вірша другого розділу по 11 вірш четвертого розділу, це те, що я назвав етика і місія мандрівників у ворожому оточенні. Тобто, ґрунтуючись на нашій ідентичності, на тому, хто ми є, апостол Петро закликає до певного образу життя в своєму безпосередньому оточенні, в своєму населеному пункті і в тій державі, в якій ми знаходимося. Він звертається до різних категорій своїх адресатів, до рабів, до жінок, до чоловіків, до молодших. Він звертає увагу на те, яким чином люди мають жити, будучи покликані із темряви в світло. Це етика і місія мандрівників у ворожому оточенні. І третій великий розділ – це з 12 вірша 4 розділу до 11 вірша 5 розділу. Це фактично майже повторення тих же самих думок, але це тепер стосується життя всередині християнської спільноти. Він приділяє дуже важливу, особливу увагу громадам, де керують старші члени, тобто старійшини. Він звертає увагу на те, що члени цих спільнот мають служити один одному тими дарами, які вони отримали. Він наголошує на тому, що вони не мають боятися тих випробовувань, які їх очікують, тому що Скоро буде об'явлення Ісуса Христа. Ну і закінчує він своє послання славослов'ям. Тобто ось це таким чином, як він намагається вирішити ось цю пастирську ситуацію. Ну і нарешті декілька таких загальних штрихів стосовно головних богословських думок цього послання. Їх є більше, але я сконцентруюся тільки на деяких з них. По-перше, це дуже важлива думка. Апостол Петро наголошує на тому, що живою надією християн є явлення Ісуса Христа, грецьке слово парусія, тобто присутність, Його явлення. Це не стільки пришестя, як ми маємо, як ми зазвичай це розуміємо, скільки явлення Ісуса Христа. Ми можемо бачити, як навколо цього побудовано все, будь-які заклики до етичних рішень, перенесення страждань, посвята до любові один одному, воно так чи інакше пов'язане з тим, що рано чи пізно Христос явить себе, і ми маємо цю надію. В певному сенсі лист апостола Петра перегукується з книгою «Об'явлення», тому що там також Христос, він ніби явним образом не присутній серед своїх спільнот, але він все одно звертає увагу на те, що вони переносять. Він той священник, який ходить серед семи золотих світильників для того, щоб пильнувати, щоб вони світили. Тож Христос є прихованим, але ми маємо надію, що Він явить себе. І в цьому ця надія підтримує нас в тому, щоб ми продовжували наше посвячене життя. Друга ключова думка цього послання – це думка про те, що спасіння – це не те, що ми просто отримали і все. Спасіння насправді – це те, що в певному сенсі досягається і в кінці активного життя сповненого віру. Тобто ми вже спасенні, але спасіння має ще ось цю продовжену компоненту. Тобто це означає, що ми маємо перебувати в цьому спасінні, жити відповідно до цього спасіння. І це те, до чого ми маємо зростати, наголошує апостол Петро. І якраз Ісус розглядається не просто як той, хто приходить до нас, а як той, до кого ми йдемо. Тобто ми йдемо до Ісуса. Спочатку через навернення, потім через весь життєвий шлях, збудовуючи з себе дім духовний, священство святе. І улюблена метафора Петра в цього процесу – це метафора наслідування. Тобто йти слід в слід за Ісусом Христом. Бути учнем – це значить слідувати за Ісусом Христом по Його слідах. Ситуація, в якій перебували читачі, вона якраз і вказує на те, що оце слідування за Христом, вона тісно пов'язана з Хрестом Ісуса Христа, з Його смертю. І учнівство, воно продовжується за межі Хреста. Тобто після страждання починається учнівство. Ісус був не тільки вбитий в тілі і ожив духом, але Він піднявся на небо, йому підкорилися ангели і влада і сили. Отже, шлях учнів Ісуса Христа – це також шлях на небеса, як християнське паломництво в посланні до євреїв. Перше послання Петра наголошує на тій істині, що все життя віруючого – це шлях на небеса стопами Ісуса Христа. Ну і остання думка – це місія християн у ворожому оточенні. Тут дуже важливо розуміти певні речі. Оскільки віруючим доводилося жити у ворожій обстановці, ми не зустрінемо там часті заклики до усної проповіді Євангелія. Тобто ми просто бачимо оцю думку про те, що християни мають свідчити своїм життям, етикою, і якщо їх запитують, чому вони так живуть, тоді вони дають роз'яснення. Послання стурбоване якраз свідченням віруючих через побожне життя в ворожому оточенні. І воно в певному сенсі перекидає місток такий між церквою та Ізраїлем. Ізраїль був свідком для народів. І він свідчив через свою присутність, через своє життя. Три компоненти цієї місії християн у ворожому оточенні – це, по-перше, есхатологічна перспектива. Як я вже сказав, очікування явлення Христа пронизує все життя християнина. Ми маємо підлаштовувати своє життя до християнських стандартів, тому що ми очікуємо Христа. Ми маємо свідчити іншим, тому що ми очікуємо Христа. Тобто ця есхатологічна компонента, вона пронизує собою все. Апостол Петро вказує, що ті люди, які не мали майбутнього, вони стали частиною старозавітної історії. Вони включені в Божий задум через Христа. Ми були колись не народом, а тепер стали народом Божим. Ми покликані для того, щоб нести світло народам, так же само, як Ізраїль мав нести світло народам. І ось це перенесення категорії з Старого Завіту на новозавітну громаду якраз і вказує на те, що ми є частиною великого Божого задуму. Ми стаємо частиною цього великого Божого задуму.
І останній момент, на який я хочу вказати, це те, що як інструмент цього свідчення – це святість і підпорядкування. Святість в своєму житті, в своїх відносинах один з одним і підпорядкування Христу в усьому, що ми робимо. Оце якраз є інструмент свідчення, на який вказує нам перше послання апостола Петра. Ісус є прикладом у стражданнях, і Петро представляє Ісуса Христа не лише як Господа і Спасителя, а як найвищий приклад у стражданнях. Це те, кому ми маємо наслідувати. Текст пов'язує святе життя з проголошенням Христа в другому розділі цього послання. Тож, підсумовуючи, ми можемо сказати, що вчення Петра про місію слід розуміти в контексті страждань. Воно має безпосередній зв'язок із повсякденним життям, піднесені християнські доктрини та чесноти спущені на землю і застосовані до повсякденних відносин на роботі та вдома. Жодна сфера життя не може бути виключена з послуху Христа. І, брати і сестри, якщо немає різниці між християнами і нехристиянами, то свідчення віруючих перестає бути ефективним. Петро вважає, що християнський спосіб життя, якщо він послідовно святий, має певні унікальні риси, які зроблять проповідь Євангелія привабливою. Дякую за увагу.